Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Величезна пожежа на складах російського озброєння у місті Торопець Тверської області. Ще одне нагадування про те, наскільки важливим є знищення російської зброї на суверенній території цієї країни. Наскільки важливим є перенесення війни на територію Російської Федерації. Адже без такого перенесення важко собі уявити, щоб у Кремлі хтось у осяжній перспективі взагалі замислювався про закінчення російсько-української війни. Для того, щоб у тебе виникло бажання миру, насамперед в тебе мають зникнути можливості продовжувати війну. От ми говоримо про цю пожежу у Торопці і про те, що внаслідок атаки дронів почали вибухати боєприпаси. Але ж це і ракетні комплекси «Іскандер», тобто ракети, призначені для цих комплексів, і ракети, призначені для комплексів «Точка У», і каби, і артилерійські боєприпаси. Тобто все те, що зараз використовується для обстрілів мирних українських міст, для знищення української інфраструктури, для дій на лінії фронту. І якщо вибухають такі склади, то, звичайно, можливостей у російської армії діяти стає менше. А, як ми розуміємо, виробляти нові боєприпаси, коли закінчуються старі, це питання не одного і не двох місяців. І таким чином Росія втрачає ту саму стратегічну ініціативу, яка так потрібна Кремлю для продовження російсько-української війни. У Росії це, як на мене, прекрасно розуміють. Всі ми пам'ятаємо постійні пожежі на складах української зброї ще в період підготовки до великого нападу Росії на Україну. І, як на мене, це не були якісь випадки. Це російська агентура якраз виконувала завдання свого командування, щоб у української армії, в разі, якщо президент Росії Володимир Путін вирішить нападати на Україну, було менше можливостей для оборони проти цієї агресії. А ще перед цим Росія намагалася позбавити українську армію сучасної зброї, літаків, ракет, отримати всю цю зброю в обмін на дешевий газ. Тобто можна сказати, що у Москві стратегічно готувалися до того, щоб у сусідньої країни не було армії і не було боєприпасів. А ми в цей час сподівалися, що життя в тіні дешевого російського газу забезпечить нам нормальний розвиток економіки і добробут на довгі десятиріччя. Ну і от, можна сказати, досподівалися. Але тепер має бути абсолютно іншою тактика у наших стосунках з Москвою. Тепер ми маємо усвідомлювати, наскільки важливим є знищення арсеналів російської армії і на окупованих територіях України, і на території самої Російської Федерації. Ось ця пожежа в Торопці – це непоганий привід для того, щоб поговорити із союзниками, щоб знову їм показати. От бачите, якщо знищувати російські склади, а вони не перенесли їх на відстань більш ніж триста кілометрів від українсько-російського кордону, як це відбулося з літаками, з авіабазами, тому що вони потребують цих арсеналів тут, у безпосередній наближеності до лінії фронту, то Росія вичерпає свої можливості для ударів по Україні, для знищення української інфраструктури, для дій на лінії фронту. Тому що так, можна перемістити літаки на велику відстань, але якщо для літаків немає ракет, то і самі літаки починають виглядати як металобрухт, а не як бойова машина. І от уявимо собі, що ці воєнні об'єкти зазнавали б ударів не українськими дронами, а західними ракетами. Звичайно, це був би абсолютно інший ефект, абсолютно інша кількість того, що втратять Збройні сили Російської Федерації. Абсолютно інший резонанс в Кремлі. Ну і, звичайно, це ще додатковий аргумент щодо необхідності розвитку української ракетної техніки. Ми про це говоримо, на жаль, тільки з дві тисячі чотирнадцятого року. А через п'ять років після цього питання про доцільність виробництва українських ракет знову почало зникати з порядку денного, тому що багато хто в Україні повірив в можливість домовленості з Володимиром Путіним. В те, що будувати дороги для виживання української держави і нації є набагато більш важливим, ніж мати ракети. Ну, це вже відбулося, і я б не сказав, що переважна більшість громадян України усвідомили всі ці висновки, які належить зробити з уроків останніх років. Але зараз ми говоримо не про усвідомлення, яке може взагалі не відбутися і стати причиною нової приголомшливої політичної кризи після війни. Ми говоримо про те, що нам просто потрібні українські ракети. Що зараз потрібно докладати зусиль для того, щоб такі ракети з'являлися на озброєнні української армії, і щоб щодо їхнього використання по суверенній території Російської Федерації ні у кого не потрібно було питати дозволу. Це також змінить ситуацію у російсько-українській війні. Якщо ми сприймаємо як аксіому довготривалість цієї війни, усвідомлюємо, що ніякої реальної платформи для домовленості між Росією і Україною і для перемовин між двома ворогуючими країнами упродовж наступних непростих років війни немає, тоді альтернативою ілюзій про можливість миру на українській землі і перемовин між Москвою і Києвом мають бути зусилля По знищенню російського воєнного потенціалу, перенесенню війни на території Російської Федерації, створенню кризової ситуації в самій цій державі. І, звичайно, знищення російського військового арсеналу – це, можна сказати, задача номер один. Тому що політичної кризи в Росії ми можемо очікувати ще довгі непрості десятиріччя. А арсенали можуть зникнути набагато раніше. І саме таке зникнення зброї може примусити Володимира Путіна або спадкоємця Володимира Путіна на посаді президента Росії замислитися про необхідність припинення чи призупинення конфлікту з Україною. Навіть якщо політичні цілі Російської Федерації щодо інтеграції українських земель в склад Російської держави залишаться такими, якими вони були з початку дев'яностих років минулого сторіччя. Так що треба поспішати із ухваленням саме таких рішень і із усвідомленням саме такої ситуації. Недарма ж місто, в якому зараз вибухнула одна з найбільших пожеж в історії цієї довгої війни, місто, в якому детонують ракети і боєприпаси, носить промовисту назву Торопець, нагадуючи, наскільки важливо бути своєчасним і ефективним для переваги у російсько-українській війні на виснаження. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!